Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася на Харківщині за минулий тиждень з 6 по 12 листопада. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 6 по 13 листопада сталося 125 подій, на які були залучені підрозділи Харківського гарнізону ДСНС, зокрема 51 виїзд на ліквідацію пожеж, з яких 11 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Також за тиждень підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 53 виїзди для допомоги населенню, допомоги при ДТП та обстеження територій та населених пунктів після ворожих обстрілів. За цей період на пожежах троє осіб було травмовано і загиблих під завалами було виявлено одну особу. Сапери зведеного загону ДСНС, які працюють зараз на Харківщині, за тиждень 270 раз виїжджали для проведення піротехнічних робіт. Загалом за тиждень було розміновано 1644 вибухонебезпечних предмети. Наразі сапери ДСНС продовжують працювати на території Харківщини, зокрема на деокупованих територіях. Працює 33 піротехнічних розрахунки, 170 одиниць саперної техніки, вибачаю, 170 саперів та 70 одиниць саперної техніки. З початку деокупації було обстежено понад 4091 гектара території. Обстежено близько 2886 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 83 863 вибухонебезпечних предмета. За тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах. В результаті дві особи постраждали. Перший випадок стався 7 листопада неподалік села Рубіжне Чугуївського району Харківської області. Внаслідок вибуху 42-річний господар приватного домоволодіння отримав поранення правої кінцівки та направлений до обласної лікарні. Саме ця подія сталася на території приватного домоволодіння. І 11 листопада надійшла інформація про черговий підрив вибухонебезпечного предмета у Чугуївському районі на дорозі між селами Гракове та Мосьпанове внаслідок наїзду легкового автомобіля на попередньо протитанкову міну стався вибух. Внаслідок вибуху 46-річний водій отримав осколкові поранення і бригадою медиків був направлений до обласної лікарні.
Ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема деокупованої території області, так як найбільша кількість трагічних випадків стається саме на цій території, де підриваються люди, про правила безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти від нього на безпечну відстань та зателефонувати за номером 100, 101, 102 та 112 до ДСНС або до правоохоронців, після чого до місця події приїдуть сапери та розмінують даний вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося 11. 7 листопада у місті Вовчанськ сталося дві пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами. У одному випадку горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів, у іншому випадку ангарне приміщення на площі 30 квадратних метрів. 8 листопада у Куп'янську снаряд влучив на територію приватного домоволодіння, в результаті чого зайнявся гараж та легковий автомобіль на площі 20 квадратних метрів. Постраждалих не було. 9 листопада в селі Ізюмська Борівської громади Ізюмського району області сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, але через постійні обстріли, повертаючись до підрозділу, рятувальниками було евакуйовано з даного населеного пункту трьох його мешканців і відвезено до селища Борова. 10 листопада за добу рятувальники три рази виїжджали для гасіння пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами. В результаті ударів горів приватний житловий будинок на площі 500 квадратних метрів, недіючий медзаклад на площі 200 квадратних метрів. Ці події сталися у місті Куп'янську, а також недіюча будівля навчального закладу у селищі Солоницівка Харківського району. Загалом до ліквідації наслідків ворожих обстрілів було залучено 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу ДСНС. 11 листопада за добу сталося дві пожежі, на ліквідацію яких були залучені підрозділи ДСНС. Сталися вони у Куп'янську, горіла недіюча будівля на площі 200 квадратних метрів та дах житлового будинку на площі 500 квадратних метрів. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. І вчора, 12 листопада, також було зафіксовано дві пожежі.
Обидві сталися у Куп'янському районі. Вранці рятувальники виїздили для гасіння пожежі безпосередньо, яка сталася у місті Куп'янську. Горіла адміністративна будівля на площі 200 квадратних метрів. І увечері виїздили до села Новоосинове Курилівської громади Куп'янського району. Там горіла будівля котельні у громадському закладі. Пожежа сталася, площа пожежі склала близько 30 квадратних метрів. Обидві пожежі були оперативно ліквідовані працівниками ДСНС, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 7 листопада в день виникла пожежа у селищі Коротич Харківського району. Горів приватний житловий будинок на площі 60 квадратних метрів. Постраждав власник будинку з отруєнням чадним газом. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. О 15:15 пожежу було ліквідовано. І вчора, 12 листопада, о 18:30 сталася пожежа на території будівлі, яка доволі певний час не експлуатувалась. Сталася пожежа по вулиці Залізничній у Холодногірському районі міста Харкова. Площа пожежі склала близько 300 квадратних метрів. О 20:40 її було локалізовано і вже о 23:50 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих не було. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую. Є питання серед журналістів?
Так, добрий день. Скажіть, будь ласка, є якесь зведення по вчорашній негоді у нас?
По вчорашній негоді підрозділи ДСНС не залучались для допомоги. Тобто ситуація таким чином складувалась, або не було великої кількості повалених дерев, або комунальні служби своїми силами справились з наслідками негоди.
Дякую.
Дякуємо за вичерпну інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми закінчуємо наш брифінг. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.